Вслід за Києвом та Львовом у Чернівцях на черговій сесії міської ради депутати проголосували за часткове відшкодування вартості генераторів, які ОСББ, ЖК та управителі придбали для багатоквартирних будинків. На виплати планують витратити 10 мільйонів гривень впродовж 2022-2023 років.
Розробили нову міську цільову програму, яка дозволить сьогодні відшкодовувати до 80% вартості придбаних генераторів. Генератор повинен бути потужністю більше ніж 3 кВт і куплений не пізніше, ніж, точніше, не раніше, ніж 24 лютого 2022 року.
Така програма була розроблена з метою створення в будинках своєрідних пунктів незламності.
Концепція передбачала те, що генератори придбаваються не для того, щоб, оскільки зараз технічно забезпечити можливість освітлення в кожній квартирі досить складно, то для того хоча б, щоб в кожному будинку були своєрідні пункти незламності, так, щоб були певні можливість там зарядити телефон, забезпечити водопостачання.
Згідно програми, одному будинку зможуть компенсувати до 40 тисяч гривень. Відтак депутати запропонували збільшити цю граничну межу.
Маю пропозицію змінити верхню межу, там, де написано, що генератор має бути не дорожче, ніж 40 тисяч, до 60 тисяч вартості верхньої межі. Тобто, якщо 5 кіловатний генератор, то він 60, 65, 70, 80, 90 тисяч. Це якщо ми говоримо про бензиновий. Якщо мешканці купують дизельний генератор на 5 кВт, то вони мають заплатити всі 90 тисяч.
Виникло питання і щодо пункту про забезпечення одного будинку одним генератором.
Написала один генератор на один будинок, але ж є суттєва різниця. Будинок може бути п'ятиповерховий, дев'ятиповерховий, двохпід'їзний, чотирьохпід'їзний, семипід'їзний. То, напевно, що тут теж в цьому пункті треба вносити справку.
Тож депутати визначили, що отримати компенсацію можна в розрахунку один генератор на 36 квартир. Відтак, після палких дискусій програму підтримало 24 міських обранців. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.